Терези, двадцять п'ятий рік, відносини. Ой, прекрасні відносини, ви будете відчувати себе зіркою, у вас будуть совмісний дом, совмісний будинок, ви будете відчувати себе гарною. І здесь карта страшного суда. Можливо, ви будете себе засуджувати, можливо, вас хтось засуджує. Тобто вас будуть зважувати ваші вчинки, ваші діла, ну, можливо, партнер, можливо, на роботі, можливо, суспільство. Робота. Така буде печалька, але ви будете відчувати себе також зіркою, професійною, будете ще чомусь навчатися, у вас все буде е, скориговано саме на проявлення себе в суспільстві. Можливо, десь на основній роботі ви не будете працювати, а щось проявлення в соціумі у вас точно буде. Гроші. Ну, я б сказала, це не грошова карта, ви потребуєте допомоги, тобто ви будуєте зараз собі ім'я, а гроші будуть потім. Ризики року. Ви не бачите щось головне, ви б'єтеся лобом о стіну, кудись пробиваєтесь, можливо, туди потріб-, взагалі не потрібно йти, і ви дуже розочаровані, ви вже зморені, ви вже заморені. І тому, можливо, потрібно прекратити куди-то стучатися, туди, куди не дуже пускають.